Сьогодні я запрошую вас у подорож до лісу, куди прийшла добра чарівна осінь, щоб прикрасити та підготувати землю до зими і подарувати всім свої чудові дарунки. Послухайте, будь ласка, казочку, як осінь у гості прийшла, і дізнайтеся, що відбувається в природі, коли вона приходить. Одного ранку в ліс завітала осінь. Вона взяла кошик із чарівними фарбами і пішла стежкою між деревами. Пора прикрасити землю, усміхнулась осінь. Йде вона, а назустріч їй зайчик. Добрий день, осене. Куди це ти поспішаєш? Йду дарувати лісові барви, відповіла осінь. А можна я допоможу? Я вже морквочку, капусту та бурячки на городі зібрав. Молодець, зайчику, похвалила його осінь. А тепер допоможи мені листячко на деревах розмалювати. Взяли вони разом пензлики, і дерева стали жовті, червоні, помаранчеві. Зайчику так сподобалось малювати. Ой, який гарний ліс став, мов казковий. Аж тут вибіг їжачок. А що це ви робите? Ми осінню красу малюємо, відповіла осінь. А я теж не сиджу без діла, сказав їжачок. Назбирав ось яблук і грибочків, готуюся до зими. Піднявся легенький вітерець, зашуміли гілки. І я допоможу, засміявся він. Він закружляв над галявиною, і листочки закружляли у веселому таночку. А потім в небі з'явилася сіра хмарка, і дощик полив землю. Це щоб рослини напилися водички перед зимовим сном, сказала осінь. Підняв голову зайчик, а в небі журавлі курличуть. Ми летимо у теплі краї, гукнули вони. Щасливої дороги, помахав їм зайчик. І стало навкруги тихо, барвисто і прохолодно. А осінь усміхнулась. Тепер усі знають, що я прийшла.
А друзі, зайчик, їжачок і вітерець подякували їй. Дякуємо, осене, за красу, урожай і спокій. Ось така чудова історія, малята. Ми дізналися з вами, що коли приходить осінь, листячка стає різнокольоровим. І йдуть дощики, достигають овочі й фрукти, птахи відлітають у теплі краї, а повітря стає прохолодним. Осінь щедра, гарна і тиха. Вона готує землю до зими.